Народ, вітаю! Я нарешті знайшов покупателя для свого Ланоса. Ось, чесно вам скажу, зараз це, про це трошки в кінці розповім. А так, що я вам скажу? Ось у мене тут придане ще з ним. Дві каністри масла. От, зараз трошки антифризу дольємо. От. Що я вам скажу? Продавав я його на площадці O L X і AUTO.RIA. Ну, якби сам сайт непоганий, але я, можливо, буду матюкатися, так що ви вибачте. Ой. Самі сайти нормальні, якби там, ну, аудиторія там це просто треш. Це якісь сплошні перекупи, сплошні бариги, якісь мошенники. Чесно, я, мені, я виставив його першого квітня. От, я до літа його поставив собі галочку продати. От, думаю, вже якщо не забере хто, думаю, все, віддам за що, за що попало. Ну я не хотів його віддавати якимсь грьобаним перекупом. Чесно, я їх за ці два місяці, я нормально до них відносився. Но вони мені за два місяці так виїбали голову, просто, що, вибачте за вираження, що я їх возненавидів. Чуєте, вони мені дзвонили, доказували, даю п'ятсот, там, шістсот доларів і не дивлюсь. Доказували, що це хірова машина, мене її ніхто не купить, ми її швидко продамо. Ну, ясно, що ви її продасте, ви зараз пробіг скрутите, скотчем її тут, блін, затулите, за балончиком запшикаєте і все, продасте за дві. От. Я хотів, знаєте, людині, якій вона потрібна просто, яка буде на ній їздити, яка бере для себе. Отак я хотів, так і вийшло. Якби трошки обставини там не, не такі. А так, сайт це повне, блін, постоянно якісь бариги, шістсот, п'ятсот, сімсот. Ну дивіться, от людині, якій я продаю машину, це моя землячка, в неї так сталося, що ну, потратила, потрапила в Д Т П на своїй машині, розбила, ремонту не підлягає, а вона живе за містом під Харковом, їй кожен день на, на роботу в Харків їздить. Таксі коштує сімсот гривень. Вона бере просто, щоб їздити, щоб бути на колесах, щоб їздити по роботі собі, так як я й думав. Тому що, ну, якби ти можеш взяти просто машину, щоб їздити. Я, може, відкрию комусь секрет, і вона буде їздити. Я на ній їздив хер зна скільки, кожен день вона ніколи мене не підводила. І людина бере ну, сімсот туди, сімсот назад, і на роботу з'їздить, блін, тисяча триста, тисяча чотириста виходило. Цей Ланос, він окупить себе за місяць, за місяць. Я й, я й сам уступив гроші, я кажу, я його, у мене він на сайті висить за тисячу двісті, кажу, я тобі за тисячу віддам вообще з відкритою душою.
І, і все. І так, <laughs> знаєте, от, от наскільки я знав, що так усе і буде, от так от. Я два місяці, якби мені виносили мозг, я, слава Богу, не піддався на цих усіх, е, етих, даже не знаю, як їх назвати, не піддався. <laughs> Я хотів от так, як я хотів, так і зробила. Е, от. І що я хочу сказати, що все чотенько, гроші перевели, в дії, дії, этот, в дії я зробив належного користувача, ну, якби я можу там по довіреності, дівчина забере, ну це майже родичі, розумієте? Так що тут, в принципі, якби питань взагалі немає ні з довірою, ні що, там дівчинка така, во, блін, молода, вона, блін, дуже, дуже крутезна, дуже, з нашого села вона вообще мощь, мощь. <laughs> Так що, ой, коротше, слава Богу, ну, продавати машину на O L X це такий стрес, чи на AUTO.RIA, це просто жестяк. От, я іспитав якийсь, блін, этот, якийсь, блін, стрес. Слава Богу, все, все відбулось так, як я хотів. От, я даю Ланос в хороші руки, так що все добре.
Я розумію, що в мене Ланос там трошки підізносився, але він ще їздить, він зроблений. І люди, які мені пропонували там шістсот доларів, сімсот, вісімсот, я там забираю, ну, скільки це в гривнях? двадцять чотири двадцять вісім тисяч. Ну, народ, ну, візьміть, поміняйте ці гроші і зайдіть в який-небудь торговий центр. Я подивлюсь, що ви на них купите. Ви, ви купите на собі, собі пару кросовок, джинси, футболку і кепку. І вперед із піснею, пішком. Ну ви ж далеко не знаходитесь, зараз іде війна. Зараз я все розумію, машина якби, ну, потребує ремонту. Але, ну, вона їздить, і вона буде ще їздити сто год, не дивлячись ні на що. Машина нужна не для понтів, а для їзди. Коли летять на голову дрони, чуєте, це ідеальний варіант, його не жалко. Гарного дня.